Всім привіт! З вами магазин ipaw, і сьогодні ми робимо огляд на найдешевші мікрофони, які є у нашому асортименті. Ці мікрофони провідні, у нас є на type-C та Lightning. І сьогодні ми їх з вами затестимо.
Комплектація на Lightning та type-C ідентична. Сюди виходить сам мікрофон і ось така липучка одразу на ньому, щоб він не сплутувався. Довжина мікрофону один метр. Також тут є затискач, який допоможе закріпити ваш мікрофон на одязі, а шнур можна заховати всередину, і тоді це буде виглядати акуратніше.
Тож, зараз будемо тестити мікрофони. Один під'єднала до телефону з роз'ємом type-C, а до другого Lightning. Я запишу відео на два, і потім ми послухаємо з вами звук, чи відрізняється взагалі чи ні. Мікрофони прикріпила тут, а заховала шнур під футболку. Привіт, ми магазин ipaw, і сьогодні у нас тест наших найдешевших мікрофонів. Слухаємо type-C.
Привіт, ми магазин ipaw, і сьогодні у нас тест наших найдешевших мікрофонів.
І Lightning.
Привіт, ми магазин ipaw, і сьогодні у нас тест наших найдешевших мікрофонів.
На мою думку, найдешевші мікрофони справляються дуже класно зі своїм завданням. Замовити ці мікрофони ви можете в інстаграмі ipaw. Підписуйтесь на наш канал, щоб бачити ще більше класних оглядів.